У Львові на Личаківському цвинтарі залишилося 19 вільних місць для поховання. Місто готує нову ділянку, де ховатимуть полеглих воїнів, яка стане продовженням поля почесних поховань. Як і хто обирав місце, і чи всім підійшов такий варіант, знає Олександра Стасишин.
Традиційно під мелодію сурмача у Львові прощаються із загиблим на війні. Далі похоронний кортеж рушає на поле почесних поховань. Саме тут поховають 49-річного В'ячеслава Адоєвцева, який загинув у бою під Слов'янськом, поряд з іншими полеглими героями.
Дякую хлопцям, що знайшли його і сюди переправили. Я тут давно проїжджала, але сьогодні я глянула, то я жах, просто жах. То неможливо, скільки то буде ще.
У сусідньому секторі мовчки стоїть пан Володимир. Прийшов провідати могилу сина. Роман загинув у грудні 23-го.
Та сторона була вся пуста рік тому, кожен день похоронення. Ось саме рази йшов. Молоді люди, вони всі разом воювали, хай і разом спочивають з Богом.
На львівському полі почесних поховань майоріють сотні прапорів. Сьогодні тут, на цвинтарі, залишилось лише 19 місць для поховань. Тож у місті створили робочу групу з ветеранів, архітекторів, науковців, родичів загиблих, які більше року опрацьовували варіанти нової ділянки для військових поховань. Обрали найбільш рівну, без схилів, і розробили проєкт на 12 секторів.
На Личаківському цвинтарі полі почесних поховань на вулиці Мечнікова захоронено понад 1000 наших військових. Поле на вулиці Пасічній дорівнює половині поля, яке є на вулиці Мечнікова. Тому нам вистачить часу для того, щоб достойно підготувати великий загальноміський цвинтар, на якому ми будемо здійснювати поховання наших героїв.
Це нове місце для поховань загиблих військових. Воно знаходиться буквально за кілометр від кладовища, де досі хоронили героїв. Колись тут був пагорб слави, а влітку звідси ексгумували останки радянських поховань. Закиди щодо радянського минулого цієї ділянки в робочій групі вважають недоречними.
Давайте вже, може, відійдемо від тої кальки. Це наше місто, наша українська земля, де мають достойно бути вшановані герої, які за неї помирають. Я вважаю, що це слово просто вже треба викреслити, бо ми його далі тягнемо в нашу історію.
Військовий меморіал має бути монолітним, тобто на ньому пам'ятники одного типу, одного вигляду. Це є в першу чергу не забаганка міста, це є повага до військових, це є власне відчуття отої величі, яку ми мусимо дітям пояснювати.
Облаштування території завершити обіцяють впродовж тижня. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.